сто гривень на місяць не змінить моє життя, якщо я буду відкладати їх кожного місяця. Навіщо взагалі це робити? Звучить знайомо? Я чув цю фразу тисячі разів. І знаєте що? Люди, які так кажуть, абсолютно праві. сто гривень на місяць справді не змінить їхнє життя. Але не з тих причин, які вони думають. Уявіть двох людей. Обидва заробляють тринадцять тисяч гривень на місяць. Обидва ледве зводять кінці з кінцями. Але один каже: неможливо відкладати, коли немає з чого. А другий каже: спробую знайти хоча б п'ятдесят гривень. Через рік перший все ще скаржиться на брак грошей. Другий тримає в руках шістсот гривень власних заощаджень і розуміє: якщо я зміг знайти п'ятдесят, можу знайти і сто. Через п'ять років перший досі живе від зарплати до зарплати. Другий купує свій перший актив – маленьку квартиру під оренду. В чому різниця? В одному слові – мислення. Сьогодні я розповім вам не просто про те, як заощаджувати з мінімальних доходів. Я розповім про те, як змінити своє фінансове мислення так, щоб гроші самі почали знаходитися у вашому житті. Тому що справжня проблема не в тому, що у вас немає грошей. Справжня проблема в тому, що у вас є переконання про їх відсутність. Розділ перший. Психологія бідності. Хочу розповісти вам історію про Марину. Їй тридцять два роки, працює в офісі, зарплата п'ятнадцять тисяч. Живе з мамою, щоб заощадити на оренді. Здавалося б, має всі можливості відкладати. Але кожного місяця історія одна й та сама. Отримала зарплату, заплатила за комунальні, купила продукти, віддала борг подрузі, купила косметику, сходила з колегами на каву кілька разів і знову в кишені порожньо. «У мене просто немає з чого відкладати», – каже вона. А тепер познайомтесь з Олексієм, двадцять вісім років, працює слюсарем, зарплата одинадцять тисяч. Утримує дружину і маленьку дочку. Здавалося б, у нього точно немає можливості заощаджувати. Але кожного місяця Олексій відкладає двісті гривень. Чому? Тому що він каже, у мене просто немає права не відкладати, у мене дочка. Бачите різницю? Марина шукає причини, чому неможливо. Олексій шукає способи, як можливо. Але найцікавіше не це. Найцікавіше те, що через три роки Марина досі скаржиться на відсутність грошей. А Олексій відкрив депозит на сім тисяч гривень і планує купити планшет своїй дочці.
Психологія бідності працює просто. Ви знаходите те, що шукаєте. Шукаєте причини не заощаджувати – знайдете мільйон причин. Шукаєте способи заощаджувати – знайдете хоча б один. І ось перша правда, яку потрібно прийняти. Відкладання грошей – це не про гроші. Це про ідентичність, про те, ким ви себе вважаєте. Якщо ви вважаєте себе людиною, яка не вміє поводитись з грошима, ваші дії будуть це підтверджувати. Якщо ви почнете вважати себе людиною, яка вміє знаходити можливості, ваше життя почне змінюватися. Розділ другий. Магія малих кроків. десять гривень на день – це ж сміх. Що я з них куплю через рік? Дозвольте розповісти, що станеться з цими сміховинними десятьма гривнями. День перший. Відклали десять гривень. Відчуття нейтральне. Тиждень перший. сімдесят гривень. Думка: ну, на маленький подарунок вистачить. Місяць перший. триста гривень. Відчуття: вау, я справді можу заощаджувати. Рік перший. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Думка: це вже серйозні гроші. Але найголовніше не цифри. Найголовніше, що відбувається в вашій голові. Після першого тижня ви думаєте, може спробувати п'ятнадцять гривень? Після першого місяця, а що якщо знайти ще п'ятдесят гривень додатково? Після третього місяця – цікаво, а як люди заробляють додаткові гроші? Після шостого місяця може спробувати підробіток на вихідних? Бачите, десять гривень на день запустили ланцюгову реакцію в вашому мисленні. Ви почали думати не як бідна людина, а як людина, яка шукає можливості. Це називається ефект снігового кома. Маленька дія породжує маленький результат. Маленький результат породжує більшу впевненість. Більша впевненість породжує більші дії. І так далі. Але є один секрет, про який мало хто говорить. Справжня магія відбувається не в гаманці, вона відбувається в дзеркалі. Коли ви дивитесь на себе в дзеркало після першого місяця заощаджень, ви бачите не ту саму людину. Ви бачите людину, яка може, людину, яка вміє, людину, яка контролює своє життя. І ця нова людина в дзеркалі починає приймати інші рішення. Інші рішення приносять інші результати, і життя змінюється не через сто гривень на місяць, через нову ідентичність. Розділ третій. П'ять принципів фінансового перетворення.
Тепер перейдемо до конкретики. П'ять принципів, які працюють навіть тоді, коли здається, що нічого не працює. Принцип перший. Спочатку заплати собі. Більшість людей роблять так. Отримують зарплату, платять рахунки, купують продукти, витрачають на розваги, а потім дивляться, чи щось залишилося на заощадження. Здогадуєтесь, що залишається? Правильно, нічого. Розумні люди роблять навпаки. Отримали зарплату, одразу відклали заощадження. А вже зрешти живуть весь місяць. Але як я заплачу за комунальні, запитаєте ви? А як ви платили б, якби зарплата була на сто гривень менше? Знайшли б спосіб, правда? Ось і зараз знайдете. Мозок дивовижно пристосовується до обмежень. Якщо у вас є тисяча гривень на продукти, ви витратите тисячу. Якщо дев'ятсот, витратите дев'ятсот і навіть не помітите різниці. Принцип другий. Малі кроки – великі результати. п'ятдесят гривень на місяць здаються сміхом. А якщо це сім гривень на тиждень? А якщо одна гривня на день? Одна гривня! Ви не можете знайти одну гривню на день. За рік це триста шістдесят п'ять гривень. За десять років – три тисячі шістсот п'ятдесят. Це вже початок фінансової подушки. Але головне не в сумі. Головне в тому, що ви створили звичку. А звички, як відомо, формують долю. Принцип третій. Автоматизація – ваш найкращий друг. Налаштуйте автоматичне списання двадцяти гривень щотижня на окремий рахунок. Забудьте про нього. Нехай гроші накопичуються самі. Чому це працює? Тому що ви не витрачаєте силу волі на щоденні рішення. Система працює замість вас. Принцип четвертий. Чітка мета – половина успіху. Заощаджувати просто так – це як бігати просто так. Швидко набридне. Але заощаджувати на новий телефон, на відпустку, на фінансову подушку – це вже конкретна мета. Мозок розуміє, заради чого працювати. Візьміть аркуш паперу, напишіть «До грудня я накопичу тисячу гривень на» і заповніть пропуск. Повісьте на видне місце. Принцип п'ятий. Візуалізація прогресу. Заведіть блокнот. Щодня записуйте, скільки відклали. Щомісяця підраховуйте загальну суму. Коли ви бачите, що цифра росте, мозок отримує дофамін. Дофамін – це гормон задоволення. Задоволення формує звичку. Через три місяці ви будете відчувати справжню радість, відкладаючи гроші. Це буде не мука, а задоволення. Розділ четвертий. Практичні лайфхаки.
Тепер найцінніше – конкретні способи знайти гроші там, де їх немає. Лайфхак перший. Метод округлення. Кожну покупку округляйте до десятків і різницю відкладайте. Купили хліб за двадцять три гривні, відкладіть сім. Заплатили за проїзд вісімнадцять, відкладіть дві. За місяць накопичиться сто-двісті гривень, а ви навіть не помітите. Лайфхак другий. Кавовий ефект. Кава в кафе – п'ятдесят гривень, кава вдома – десять гривень. Різниця сорок гривень на день. Якщо ви п'єте каву в кафе п'ять разів на тиждень, заміна на домашню дасть вам тисячу гривень на місяць. Це вже дванадцять тисяч на рік. Лайфхак третій. Обідня магія. Обід в кафе – триста гривень, обід з дому – п'ятдесят гривень. Різниця – двісті п'ятдесят гривень на день. Лайфхак четвертий. Підробіток для ледачих. Не хочете напружуватися? Продайте те, чим не користуєтесь. Старі книжки, одяг, техніка. За вихідні можна виручити п'ятсот тисяч гривень. Лайфхак п'ятий. Челендж копійок. Кожну копійку, що знайшли, кладіть у баночку. Кожну монету номіналом одна-дві гривні туди ж. За рік накопичиться кілька сотень гривень. Лайфхак шостий. Емоційна пауза. Перед кожною необов'язковою покупкою запитайте себе: це допоможе мені досягти моєї фінансової мети чи заважатиме? У половині випадків ви відмовитесь від покупки. Заощаджені гроші відкладіть. Розділ п'ятий. Подолання опору. Все це добре в теорії, але в реальності не працює. Знайомо? Це говорить ваш внутрішній критик. У кожного він є, і у кожного він каже одне й те саме. Не вийде, не для мене, моя ситуація особлива. Але знаєте, що цікаво? Цей голос завжди з'являється саме тоді, коли ви готові щось змінити. Це захисна реакція психіки на зміни. Розповім вам про Анну. Працює прибиральницею в школі. Зарплата вісім тисяч гривень. Виховує сина підлітка одна. Здавалося б, про які заощадження може йти мова. Але Анна почала відкладати по десять гривень щодня. Просто десять гривень. Говорила собі, це на чорний день. Через півроку у неї було тисяча вісімсот гривень. Вперше в житті вона відчула фінансову впевненість. Не в тому сенсі, що стала багатою, а в тому, що зрозуміла, вона може контролювати свої гроші. Це відчуття змінило все. Анна почала шукати додаткові джерела доходу, знайшла підробіток прибиранням в офісах по вихідних, почала відкладати вже по п'ятдесят гривень на день.
Через рік у неї було вісімнадцять тисяч заощаджень. Вона купила швейну машинку і почала шити на замовлення. Ще через рік відкрила власну маленьку майстерню. Зараз Анна заробляє двадцять п'ять тисяч на місяць. Але найголовніше, вона знає, що може досягти всього, що забажає. Все почалося з десяти гривень на день. А тепер запитаю вас, якщо Анна з зарплатою вісім тисяч змогла, що заважає вам? У мене інша ситуація, скажете ви. Можливо, у кожного своя ситуація, але принципи однакові для всіх. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Тепер ми дійшли до найголовнішого, до питання, яке змінює все. А для чого взагалі потрібні ці заощадження? Багато людей думають, заощадження потрібні для того, щоб купити щось дороге. Більшу квартиру, кращу машину, красивий одяг. Це не так. Справжня цінність заощаджень не в тому, що ви можете купити. Справжня цінність в тому, ким ви стаєте, коли заощаджуєте. Коли ви відкладаєте гроші, ви тренуєте дисципліну. Коли тренуєте дисципліну, розвиваєте характер. Коли розвиваєте характер, змінюєте долю. Людина, яка може відкласти сто гривень на місяць, може відкласти і тисячу. Людина, яка може відкласти тисячу на місяць, може створити пасивний дохід. Людина з пасивним доходом може стати фінансово вільною. Все починається з першої гривні. Але є ще глибша правда. Заощадження – це не про майбутнє, це про теперішнє, про те, хто ви є прямо зараз. Коли у вас є заощадження, ви спите спокійніше, ви впевненіше приймаєте рішення, ви менше нервуєте через гроші, ви більше поважаєте себе. Це називається фінансовою самоповагою, і вона дорожча за будь-які гроші. Людина з фінансовою самоповагою притягує можливості. Вона бачить шанси там, де інші бачать проблеми. Вона діє, коли інші скаржаться. І найголовніше, вона передає це мислення своїм дітям, а це найцінніший спадок, який можна залишити. Тому заощадження – це не про гроші, це про свободу. Свободу вибору, свободу дій, свободу мрій. І ця свобода починається з першої відкладеної гривні. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, якщо ви відчули, що готові щось змінити у своєму житті, підписуйтесь на канал «ДушаFlow». Тут ми не просто говоримо про гроші, ми говоримо про трансформацію життя через мудрі рішення. Тому що справжній ДушаFlow – це коли всі сфери життя працюють гармонійно. Фінанси, здоров'я, стосунки, саморозвиток – все має бути в потоці. І цей потік починається з першого кроку, з першої гривні, з першого рішення змінити своє життя. ДушаFlow, де кожна історія стає уроком мудрості, а кожен урок змінює долю.